Привіт, друзі! З вами Назар. Вітаю вас з Філадельфії. Хотів зробити вам маленький тут огляд маленький модельки чудової. Ось такої. З фільму Форсаж. Це відео є дубльоване, так що. Значить, що я вже це відео записав англійською мовою. І воно є на моєму іншому каналі в Америці. А цей канал, мій українськомовний канал, і я хотів просто робити дві версії, щоб всі могли дивитись, на що Чим хата багата, як кажуть. А, так що поїхали. А це є моделька розміром 1.64. А вона є. Як то називається Skyline R33, і на ній вона розфарбована по, по мотиву Форсаж з першого фільму Форсаж. В ній їздив хлопець по імені Ліон. <гум> Я вам пізніше, а от він, Ліон. Пам'ятаєте, він казав там: дорога закрита, піца, хлопчик, їдь додому, щось такого. Я не знаю, як переклад був українською, але ну, коротше. Так що ця моделька недавно вийшла. Вона є, як та фірма називається? Focal Horizon, воно написано. І а, в ній відкривається капот. А, ага, то була. Швидко показав вам а, з Hot Wheels, а, які там є. Я їх пізніше вам покажу ближче. Порівняємо. І, ну, скажу вам правду. Нема чим порівнювати. Ця моделька просто чудова. А, і а, вони є. А, ліміт є їх тільки випущено 999, ну скажемо тисячу я не пам'ятаю який це був номер ну потім вам як відкриємо то покажу так що відкриваємо поїхали будемо робити огляд і розпаковку. Let's get this out of here. Let's give you a little bit of ASMR with this plastic so you can enjoy it. Get satisfaction.

this isn't asmr i'm just joking around but you know what it's kind of nice to just talk quiet like that it's less stressful for the viewer there you go gtr r33 cardboard limited edition cardboard here we go let's see is this uh it's not taped which is good i hate Ну, на цьому місці я просто хотів сказати, що я думаю, що потреби нема на ту пластмаску, от та що всередині, що тримає дах і капот. Воно вже прикручене. І одна з моїх моделів, що я відкривав, таку саму, то та пластмаска поцарапала. Там, де вона чіпає дах і капот, то я був трошки розстроєний. Знаєте, на цій все нормально, але на жаль, одна з них була пошкоджена. Ну, коротше, це номер 862 з 999. так що високий номер, тут нічого такого нема. Але я колекціоную модельки, а не номера. Ну. Звичайно, було б добре дістати там 13 номер, перший номер, або навіть останній 999 то. Але нічого страшного, то просто номер. Я не колекціоную, щоб перепродувати чи щось таке. <кій> я колекціоную по ностальгії. Модельки колекціонував вже з дитинства, ще в Україні. Пам'ятаю, батько мені привозив ті старі СССРські лади, всякі шлади, шмади. Так що, скажу вам навіть правду, зараз на сьогоднішній день, у 2024 році, зараз війна в Україні, знаєте? Я навіть пару разів думав, що хотів викинути ті, ті всі СССРські е, модельки. Але. Думаю, що поки що залишу, бо то ностальгія, і то від батька. Батька вже нема, то знаєте. Коротше, менше з тим. <хи> Їдемо далі. Ну, от, як бачите, капот відкривається. Дуже гарні детальки всередині тут. Там пофарбовано і срібним, і, і сірим, і червоним, і бачу там трошки жовті точки є. На самому моторі написано Nissan Skyline. Так що круто, як кажуть. Ага, і тут бачите, я замітив, я навіть не знав, коли це купив. Я не знав, що там є оце от потичок цей, що тримає капот відкритим. Для мене це було просто чудово. Я такий ого. Оце деталь. Але менше з тим, як бачите, колеса чудові. Просто. Просто клас. Так, а ціна цієї модельки, вони десь продаються по 20, між 20 і 30 доларів. Я свою замовив на eBay. І, і о-о, От це, бачите, я навіть навіть не, ну, ніякої сили не прикладав, щоб це поламалось. І скажу правду, воно не поламалось. Я трошки був розстроєний, як це знімав і то сталося так перед камерою, але воно не поламалось. Там, як бачите, просто клею вони або не дали так, як треба, або зовсім не дали клею, то я просто то все легко. Я виключив камеру і притиснув. І воно все в порядку. Зараз побачите. Так що нічого страшного. Надію, що. Е, то не так всіх. Але я не рекламую тут нічого. Я від цього ніякі гроші не заробляю. Так що. Е, показую все так як, так, як бачу. Але було обідно, що воно поламалось чи відпало, як там сказати правильно. О, я п'ю каву, поки записую звук, вибачте. <рес> ну от все, бачите, все нормально, все позапихав, так як було, і вже ніхто не буде гніватись. Одно що я от дивлюсь на, на той багажник, і воно так виглядає, ніби багажник відкривається. Було б добре, щоб відкривався. Але то просто так вони. Е, як то називається, молд. Існує. Так, окей. Ну от далі їдемо. Що тут я буду зараз вам розказувати? Я вже навіть не пам'ятаю, що я тут. Мелев англійською. А, окей, будемо зараз знімати з пластмаски. Так що поїхали. Так, а, значить, низ в нас металевий, так що не пластмасовий. Та вся моделька така, ну, має вагу до себе, так що дуже приємно тримати. Скажу правду, таке відчуття з такими модельками, воно воно як, як годинник старовинний, знаєте? От ти тримаєш і там всякі викрутаси, всякі кнопочки, всякі як ті називаються, гірс, що крутяться, механізми всякі, от таке. Е, от так ця моделька почувається. Дуже багато маленьких, приємних таких деталей. А Скажу, що колеса не крутяться так, як треба. Вони крутяться, але Ну, то не іграшка, розумієте? Це для дорослих і для колекціонерів, і то... то... так як бачили, коли крило відпало. То коротше, самі розумієте, якщо дивитесь це відео. And okay you let's know, let's move. Move. The uh, stay tuned i'll show you uh, my other versions of this r-33 that i have and uh, we'll, we'll call it a day but uh, anyway i absolutely love this thing i think it's awesome um... <laughs> all right let me close this hood before i break the hood and the tail all right there we go Love the little uh, lightning bolts on the hood, man. Uh, beautiful nineties <laughs> stuff going on here. So yeah, let's give it a, a little once once around the daisy here. I don't know what I'm saying at all. Okay, cool. I don't think anyone else made any. Ну шо, давайте трошки порівняєм. Це є випуск з Hot Wheels з yeah, метал. А це був перший випуск, так що це вже вийшло, я не пам'ятаю, понад я не знаю, майже 10 років або більше тому. Після того вони вже випустили, здається, ще раз чи два. Одна була з чорними колесами, і, ну, не пам'ятаю точно, але ну, як бачите, Hot Wheels були одні єдині, що цю машинку випускали. Нею є кличка, до речі, по назві Big Bird, ніби великий птах. Так що, ну коротше. Hot Wheels, як бачите, це є преміум, але от якщо рівняти, навіть нема що рівняти. От просто гляньте, яка красота. Так що так. І на сьогоднішній день от ці Hot Wheels преміум в Америці коштують десь 7 доларів. То якщо порівняти до тої, яка десь за 20 доларів, я думаю, що краще знаєте, додати там 12-13 доларів і дістати таку от чудову машинку, яка є ну, насправді 1,64 розмір, а... А не от, від Hot Wheels якісь пропорції, я б сказав, навіть цікаві. Але Hot Wheels, от, наприклад, наклеючки ззаду правильні, а на, на цій немає. Але що тут страшного? Все решта, навіть не знаю, як рівняти. Але от подумайте, це за 20 доларів, ти дістаєш. Класний кейс, що закривається, відкриваються запчастинки, деталі, всякі класні, чудові. Розмальовано все правильно. А, а до речі, зеркала бачите на боках. Зеркала є так, вони можуть відломатись, але знову це не є іграшки. То знаєте, я завжди говорю, що якщо будеш колекціонувати як дорослий модельки, то колекціонуй. Що для дорослих. <с> Можна мати Hot Wheels і всяке таке різне, але я не знаю. Коротше, це також від Hot Wheels. Вони випустили таку е 5 модельок було, і вони зробили ніби ретро версії нових. То це, це Skyline старша здається, C. Що тут написано? Я здається, вже показав c 20 чи що, щось таке. Але це класно <кій> навіть на цій гарніші детальки, ніж на от на тій. Але менше з тим а, класні. Я, я, якщо я ще не говорив, я колекціоную форсаж, модельки. Саме головне в мене є всякі різні також, але сам, саме головне, що я колекціоную, то форсаж. Так що в мене є кожна, що Hot Wheels випустила, їх багато. Я стараюсь не, не збирати різні версії там з колесами чи щось таке, але, але маю, маю, не буду брехати. Коли ти колекціонер, то ти трошки забагато йдеш. А, окей, це наступне в наступному випуску. Будемо оглядати цю. Це є Tokyo Drift форсаж, і це є номер 31 з 999, Так що це досить низький. Файний номер. Але от я вам казав, що це от пластмаска, що тримає її в коробочці. От цю машинку воно якраз поцарапало, так що а, загляніть на, наступного випуску. А, і побачите. Я трошки був розстроєний, бо чекав десь три тижні, щоб прийшло з добного Китаю. Коротше, так. Їдемо далі. Я думаю, вже закінчуємо. До речі, наша хвилинка залишилась, так що хотів вам подякувати, що ви дивились цей огляд зі мною. Якщо маєте щось сказати, чи якісь поради, чи щось, то прошу напишіть в коментах під цим відео. А, скажіть, чи дубляж нормальний. І скажіть мені привіт на моєму інстаграм. Nostalgic uh, Productions. Um, ну і все. Думаю, що все буде добре. Араґайз дорогі. Слава Україні, героям слава. Па.